Вітаю! Сьогодні на огляді книга «Планшет Рукавичка» велетенського формату, розмір сторінки двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Позаду весела карусель, яку можна крутити і шукати пару для героїв. А попереду на обкладинці назва книги. Нижче на альфа-кнопках кріпляться дві рукавички. По касі, як знаєте, одна з них загубиться. Повертаємо рукавички на місце і будемо роздивлятися цю нереально лепську книгу. А я розповім вам казку трішки на новий лад. Головна героїня казки – мишка. Вона пальчикова, як і усі інші персонажі. Мишка бігла лісом і знайшла рукавичку, відчинила її, а там багацько страв на різний смак. Мені самій стільки не з'їсти, подумала собі мишка, і пішла друзів шукати. Аж ось на пруду бачить, жабка бульки пускає, рибку ловить та зловити не може, бо пруд узявся кригою. Жабка, а жабка, а пішли до мене у рукавичку жити. Жабка відразу й погодилась. Наступного мишка зустріла зайчика. Він бігав по лісу та від лисички ховався, то за сугроб заховається, то за пеньок, то слід путає, щоб лисичку запутати. Це гра шнурівочка, шнурок протягуємо скрізь кільця. Пожаліла мишка зайчика і до себе жити позвала у теплу рукавичку. Зайчик і погодився. Прямує мишка далі лісом, щоб запитати лисичку, навіщо вона так зайчика лякає. А лисичка між деревами бігала і не хотіла зайчика ображати, просто холодно їй було, і вона так зігрівалася. А, так тобі холодно, каже мишка, так пішли до нас у рукавичку грітися, погодилась лисичка. Побігла далі мишка. Аж ось за кущиком вовка зустріла. Вовк був дуже голодний, готов був ягідки мерзлі їсти. Вовчику, залиш ягідки пташкам, пішли у теплу рукавичку жити, там усім їжі хватить. Вовк з радістю пішов. Біжить далі мишка по лісу, між ялинками пташок рахує. Аж бачить, за хмизом кабан сидить і каже: кабанчику, бери хмиз, пішли розпалимо багаття і обігріємось біля вогнища усі разом. Вогнище біля рукавички вже зовсім пригасало, але кабан розпалив його знову, підкинувши оберемок хмизу. Відразу стало тепло біля рукавички, навіть мокрі валянки висохли. Біля рукавички стало так тепло і весело, навіть ведмідь у берлозі від сплячки прокинувся, голову висунув і до компанії друзів приєднався. Зібралася разом уся лісова братва. Нарешті й поїсти можна. У величезній рукавичці ховається рай їжі. Друзі, на цьому перша частина огляду планшету завершується. Далі буде. Слідкуйте за відео. До нових зустрічей!